Цей складик ми вже трохи розпродали. Може, пам'ятаєте, тут була така кучка невеличка. Пилісоси, бензопила, ще щось, я вже не пам'ятаю. Трохи ми порозпродались так знатненько останнім часом. Що у нас є на продаж? Мойка Рюнхель есть. Штіль бензорез есть. Один отакий осушувач, а може і два будемо продавати, ще не рішили. Тут ручку треба поправити, це у нас мастер 30-ка. Есть. Пилісос GTM 501 есть. Газонокосілка соберемо, коленвал у нас є, теж на продаж. Я слабо вірю, що вона продасться зимою, але все може бути, ні, то до весни і час прийде. Так, потім можемо один циклон такий продати, нам зараз не треба, а може і не можемо. Питання ціни. Все, мотори ми перестали продавати, поняли, що на них немає ціни. Краще їх оставити, там якийсь карбюратор, стартер, бачок, ну це все гроші стоїть, чим давати мотор за 3 копійки, сенсу ноль. Сенсу нема. Остатки жирафа тут, остатки штробореза тут. GTM, GTM. Це теж може кому треба, на OLX буде виставлятися. Та й таке. Аератор вже не сезон, хоча бензиновий ще ходить. Обігрівач, зараз його час починається. Та і таке. Тачка теж є в оренду. Тут у нас СО 206, будемо її ще відновлювати другу, додати в асортимент. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.